Києву може не вистачити кілька мільярдів гривень для того, щоб прожити наступний рік. І все це через ларьочників. Вліпіть лайк, якщо бачили ось такі лахміття посеред своїх вулиць. Це залишки від мафів, які демонтували столичні комунальники. Рік тому Київрада прийняла нове рішення по кіосках, і, схоже, це рішення було ну дуже калічним. Експерти кажуть, насправді його метою було знищити всіх конкурентів і залишити на ринку тільки наближених бізнесменів. В рамках реформи договори з бізнесменами автоматично розривалися, але вже зовсім скоро суд визнав ці розриви незаконними. І тепер підприємці можуть вимагати компенсації зі скарбниці. Підприємці страждали від вимагання хабарів, але тут їх терпець остаточно обірвався. Хоч влада нині замовчує цей конфлікт, скоро ці збитки ми зможемо відчути на собі. І насправді малий бізнес вимагає того, що належить їм по праву: відшкодування за розірвані договори та за оці монстри, які ми бачимо на вулицях. Чи підтримуєте гру чиновників у благоустрій? Пишіть свої думки в коментарях, а також підписуйтеся на КиївВладу.